Всім привіт! Я продовжую випробування. Поїхали! двадцять два градуси максимальний кут підйому. Підсумок. Максимальний кут заїзду двадцять два градуси. Дороги з таким кутом зустрічаються рідко, але варто було перевірити, щоб знати можливості свого електробайка. Ще мене вразила міцність бюджетних компонентів. Трансмісія Shimano витримала серйозні навантаження. А на цьому буду завершувати відео. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, напишіть коментар та підписуйтесь на канал. Всім добра, до зустрічі!